Знайомтесь, Makera Z один – настільний C N C-верстат, який поводиться зовсім не настільно. Це компактна машина, але з потужністю професійного рівня. Вона вміє фрезерувати, різати, гравіювати й обробляти дерево, пластик, композити та навіть метали прямо у вас на столі. Робоча зона тут серйозна, жорстка рама забезпечує точність, а шпіндель має достатню потужність для роботи як з м'якими, так і з твердими матеріалами. Створюєте корпуси для проєктів, дрони, деталі для роботів, моделі, прототипи чи аксесуари. Z один дозволяє зробити все це без дорогого промислового обладнання. Управління інтуїтивне, підтримка популярного софту, швидке налаштування, автоматичне калібрування та система безпеки для комфортної роботи навіть у домашній майстерні. Справжня фішка – універсальність. Ви можете почати з простих гравіювань, а потім переходити до складних три де-фрезерувань. Лише змініть інструмент – і все. Makera Z один уже зібрала шалено багато підтримки на Kickstarter, тому що дає доступ до високоточного C N C там, де раніше це було неможливо – вдома, у гаражі або невеликій студії. Якщо ви займаєтесь D I Y, три де-друком, F P V-дронами, кастомними корпусами чи просто любите створювати речі, цей верстат може перевернути ваш workflow. Makera Z один – це ваш власний міні-фабрикатор. Потужний, точний і, нарешті, доступний. Підпишись, якщо хочеш ще оглядів крутих гаджетів.